Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні у нас 20 серпня. І я 4 дні назад в одному з коментарів під своїм роликом пообіцяв, Любов Бабіч мені задавала там, ми переписувалися, можете почитати, це було 4 дні назад. Задавала мені питання, чи реально в Україні купити препарат Нордокс за 850 гривень. Це воно чи не воно, як, що. Я їй обіцяв, що там через пару днів відповім. Значить, я тепер сьогодні і не тільки для неї, а для всіх вас. Значить, кажу, що да, це повні реально купити в Україні Нордокс, іменно правильний Нордокс, в оригінальній упаковці за 850 гривнів. Значить, передо мною лежить ось посилка, я її вчора отримав, я її вже відкрив, я її вже за допомогою отакого ось прибора. Я це все вже провірив, обдивився. Це якби у нас лупа 60-кратним чи 80-кратним. Ну, коротше, увеличує в 80 разів. Тобто це не та, знаєте, отаке на і 4 рази. Там можна на волосах на своїх мікроби бігаючі побачити. Коротше, обдивився я цю пачку, я її розпечатав, ось вона. Це дійсно заводська пачка, упаковка. Ніяка це не підробка, нічого. Я вам навіть показую штрих-код, де він тут, пальцем тикаю, ось. Штрих-код країни-виробника. Виробилася ця упаковка. Давайте отак ось. Виробилася ця упаковка в Норвегії для ринку Польщі. Написано на польській мові, оце тут. А штрих-код країни-виробник Норвегія. Абсолютно оригінальна упаковка. Ось моя упаковка, яка була мені, я неоднократно показував. Все я, коли воно мені прийшло воно мені, доставали мені це все Польщі, тобто з країни Євросоюзу. Це не в нас воно придбалося. Це я вам в себе на каналі показував. Ось я все провіряв, усе ідентично. Я вам відповідально заявляю, що упаковка оригінальна. Оцю упаковку я придбав за 850 гривень. Оця упаковка, я вам раніше казав, та, що мені приїхала з Польщі, да, вона там дешевша. Ну, дешевша наскільки? Значить, якщо на наші, на гривні перевести, якщо купити її в Польщі, воно там порядка, дай Бог пам'яті, значить, 680-690 гривень отака упаковка. Це якщо перевести на наші кошти. От. Ну, ви ж самі розумієте, що напрягати людину, опять же, її треба якимось чином доставити, ким-то передати, чи заїхало на територію України, потім відправити новою поштою. Ну, коротше, в чистому, якби, по чистих коштах вона мені вийшла, ця упаковка, я от за оцю кажу, коли вона мені приїхала, її ж прислали в Польщі, там откудась, правильно, треба ж за це заплатити, потім з Польщі до це. Ну, коротше, в районі 780-800 гривень. Оця упаковка, іменно оця, що я отримав учора, вона коштує 850 гривень. Вона оригінальна, у неї вона виготовлена. Ви, я думаю, бачите. Хто може там, ну, не бачить, я вам скажу, 08.04.2024 році. Свіжайша. Значить, термін придатності у неї, оцієї, 2 роки. Тобто вона годна до 08.04.26 року. Це, ну, в неї закінчиться срок придатності. От. Термін зберігання 2 роки. От. В неї є оригінальний її номер партії. Ось він тут. Ну, тобто все, що потрібно. Ніяка це не підробка, не нічого. Так що сміло, сміло можете купувати. Значить, я зараз скажу, де я особисто купував це все діло. Зараз я пізніше вам про це все розкажу. Чого я не рекомендував би вам, так це купувати, зараз зніму камеру, покажу. Оце я вам точно не рекомендую. Дивіться. Зараз буду так показувати, щоб було видно.
Воно, правда, відсвічує, ну, думаю, що вам буде видно. Бачите, ціна 480 гривень, да? Написано Норвегія оригінал. Я вас увіряю, оця фотографія із інтернету. І тут 480 гривнів за 200 грам. Тобто, якщо ви його переведете на кіло, ну посчитайте, почти 2000, да? Непогано так от у нас вміють накрутити. Так що різниця між Польщею, да? Якщо ви купите це у Польщі, оцю, що я вам тільки що показав. І оце, якщо ви купите в Польщі, да? І купите в Україні, вам різниця буде максимум там 70-80 гривень. Якщо ви купите це у правильних людей, у правильному місці. То я не думаю, що за 70 гривень чи навіть за 100 ну, можна морочити голову там людям чи, коротше, якось так. Тоді ще, значить, я вам тут примір показав, да, не потрібно купувати, да? І зараз я вам ще покажу. Є ще багато. Ось о, фунгіцид Нордокс 970 гривнів, тут 950 гривнів. Оце все буде розсип. Це мішок, типа 10-кілограмовий оригінальний, ну отримаєте ви розсип у нашому пластиковому такому, типа, пакетику фольгірованому, да, і з печаттю якби з ринка, короче, така мокра, як м'ясо раніше, така там, ну, дата, <laughs> типа дата виготовлення, вона буде не отак ось у вас, бачите, як отут написано, а просто буде така штампик, як ото у врача, навіть не врача, а ті, що м'ясо печатають там на ринку. Короче, просто така прямоугольна і з датою написано. Ну, тобто, можна ставити там, що ти хочеш, любі цифри. Ну, тобто, це таке прийде. Так що з оцим я вам точно не <laughs> рекомендую зв'язуватися. Це ніяка не реклама, просто не хочеться, щоб вас дурили тако і присипали, ну, присилали вам різний непотріб. То якось оце отак от. Так, і ось я пішов у хату, взяв маркер спеціально, тому що так, навіть те, що я вам зачитаю, ви все одно будете писати, де взяти, продиктуй номер. Ось я буду розказувати і зразу показувати, щоб воно у вас прямо на моніторі світилося. Дивіться, брав я його, оце все, оцей Нордокс купив, да?
Бачите, пачка не розпечатувалася, нічого. Ось, це сама пачка, перевертаю. Значить, дивіться, брав я, купував Вадим Вишневий Агро. Номер телефону 096 231 32 03. Ото ви можете обратитися сюди, до цього чоловіка, задати йому питання, яка упаковка, де, откуда вона заїхала, що він відповість вам на любе запитання. Що я й зробив? Я обратився, я через Facebook обратився, мені дала посилання Любов Бабіч. Я обратився туди, хоча ж я вам сказав і показав, що у мене ось є, бачите? Ось дві упаковки, гляньте. Оце ось моя. Тут ще пів упаковки, воно мені не потрібне було. Ну, виписувати, щоб я його виписував. Ну, все одно, так як я вже у мене є садок, є, ну, із персиками, нектаринами посадив. Є у мене виноградник, всі ви знаєте, здоровий. Є у мене полуниця, малина, ожина. І я ним, є яблуні, ну, коротше, груші, абрикоси. Я його пів упаковки, я повністю його, ось тут ще воно половина, і зрозходував, перепровірив на всьому. Дуже мені подобається його робота на винограднику. Не бачив я ні одного п'ятнишка мільдю. Ну, тобто дуже прекрасний. На сьогодні я вважаю, що це топчик. Значить, тим більше, що він на ринку, ну, це саме такий найбільше концентрований природний фунгіцид, бактерицид міді. Він у всьому світі відомий, ну, цей Нордокс. Тим більше, що він має європейський, це Норвегія виготовлює, ще раз повторюю, да, і має сертифікат Інституту органічних матеріалів. Тобто дозволений для використання в органічному виробництві. Якось так. Ну, от. Норма, як я особисто його використовував, я використовував 20 грам на 10 літрів води. Отак я його використовував. В описі, де, ну, на самому ньому написано, ну, ззаді воно там є, ну, тут по-польськи, ну, воно і в інтернеті можна подивитися, рекомендують 15-30 грам на 8-10 літрів води. Оце, ну, це все залежить від погодних умов. От, і от фенофази, коли, ну, ви вносите.
Потім цей спектр його дії, значить, дивіться, приміняв я на ягідних він від білої, бурої плямистості листя і від антракнозу. Оце що на цьому, на ягідних. На овочевих я не приміняв його в цьому році, тому що, ну, мені не потрібно було. Ну, працює він проти фітофтори, альтернаріозу, ну, і всіх бактеріальних, коротше, хвороб. Ну, на винограднику по мільдю він працює, прекрасно працює. І я його пробував, от альтернаріоза я вам показував у себе на каналі. Я там двома препаратами пробував, робив експеримент Фрідомом, цей, ну, перейменованим там <laughs> з ізраїльського його препарата, на Україні він вже Фрідом називається, да? Цим фунгіцидом пробував і Нордаксом. То Нордакс зразу на другий день показав. І до мене ще, якби ж я, ну, общаюся з багатьма виноградарями, у мене багато друзів вже появилося, теж ж з цим хобі зв'язаним, з виноградом і садом. І цей, то хто там воно із Сумщини недавно, дня два назад я спілкувався з товаришем, розказував, каже, робив по мільдю, каже, зразу на другий день результат, блін, каже, ну сказка. Так що оце я вам точно можу рекомендувати. Так що не обов'язково. Хочете трошки зекономити, якщо є друзі там чи хто у Польщі, можуть передати, зекономити там, ну, 100 гривень. Не хочете їм голову морочити. Зайдіть ось, куди я вам ось все время показую. Вадим Вишневий Агро, воно, телефон, Вайбер пишіть, чи на Фейсбук заходьте. Там не тільки цей препарат, ви любий можете в нього там заказати. Він так само може вам порекомендувати щось від ваших там, ну, які у вас будуть запитання, які там болячки на ваших рослинах. Він вам порекомендує, що по малині, що по полуниці, по чому завгодно, що по винограду, все це є, все ціни, я кажу, що ціни адекватні. Просто адекватні. Це не он там, я вам примір показав уже, да, де не треба купувати. Там завишені вони в два рази і непонятно ще розсип, ну от не знаю. Я особисто не довіряю цим розсипам. Оце взяв ось, оце в мене й душа спокійна. Прочитав отут, подивився, та ще й подивився <laughs> під мікроскопом, да, електронним. І все, і я спокійний, я знаю, що це то, що як, Кажуть в народі, доктор прописав. <laughs> Тобто, чого і вам, ну якби, рекомендую і показую. Так що не вважаю це за рекламою. Це в нас обще якби діло. Якщо б я вам показував свій особистий якийсь магазин із цінами такими, як я вам показав, 1500 за кілограм, оце вже реклама і це вже барижничество. А оце людина займається, та хай собі займається на здоров'я, так як і Роман Колібабчук тими всіми приспособами, і не вважаю це за рекламу. Таких людей і нужно рекламувати, щоб ви просто знали і не попадали на ті магазини, бариг. Ну, коротше, самі знаєте, про що я. Так що, оце якось отак. На цьому все. Так що закликаю вас просто слідуйте хоча б, якщо не приміру, то хоча б прислухайтеся до моїх там рекомендацій. Ще ну, не обов'язково до моїх, у вас усіх є голова на плечах. Читайте так само, як і я читаю, і все. Я вже це в мене на той рік запас, цим я вже по осені буду дороблю, ну, оброблю в зиму садок, напевно, і виноградник оброблю. Ну, тобто я запасся, тобто на той рік і показав вам, що це дійсно якби оригінальна упаковка, нормальна, адекватна ціна, бо я вважаю, що це адекватна, 850 гривень за кілограм за такий препарат. Це дуже така прекрасна ціна за такий хороший біопрепарат. Можна сказати, не біо, а природний. Скажем так, на цьому все. Усім на все добре. Пишіть, що ви про це думаєте. Я своє обіцяння виконав перед жінкою. Я обіцяв показати, купити, подивитися, провірити. Я провірив, можу тільки сказати 101%, що це усе оригінал, можете купляти і не заморачуватися. І буде вам здоровий і виноградник, і все остальне. Бо провірено воно, я не буду повторюватися, провірено, а це вже особисто мною та не майже, а на всіх культурах, які в мене ростуть. І все отак от. Так що на цьому все. До побачення. Пишіть, що ви про це думаєте, хто пользувався, свої відгуки, хто вже попробував. Будемо разом шукати корисні і дієві препарати.